Всім привіт! Презентую вам лот куртки дитячі бренду Lupilu. Представлені у двох кольорах. В лоті 12 одиниць. Матеріал 100% поліестер. Розмір від 62 до 80. Вартість лоту 3940 гривень. Собівартість однієї одиниці 328 гривень. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі, або на нашому сайті fini.ua. Дякую, заробляємо разом.